Субординація в сім'ї. Відразу скажу, що це не жорстка структура, яка більш властива якимсь військовим структурам. Да? Це більш рухлива структура, але все рівно субординація існує. Про що це? Про відповідальність в сім'ї, тобто хто є головним. Тут важливо зробити акцент на тому, що не просто я головний чи я головна, от така, така корона, да? Треба розуміти, що за цим словом стоїть відповідальність, як буде жити певний колектив. Тобто головний – це є лідер. Лідер визначає, в якому напрямку буде рухатися сім'я, як буде відбуватися взаєморозподіл коштів, взаєморозподіл вільного часу, часу на працю, часу на стосунки. Взагалі лідер задає тон. В субординації сім'ї є важливим людина, яка відповідає за все.